Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства проти жінок став початком кампанії шістнадцяти активних днів проти насильства. Насильство на гендерному підґрунті досі залишається серйозною проблемою усього світу, виправдань якому немає. Це сміття, яке слід виносити зі свого дому, тож Чернігівщина буде з ним боротися.
Принято считать, что сор из избы не нужно выносить, что там женщина, например, видела, за кого она выходила замуж, и там должна терпеть ради детей, семьи. Это все стереотипы, которые сегодня мы хотим сломать.
У Міжнародний день боротьби проти насильства над жінками усі бажаючі могли долучитися до акції «Рука, яка ніколи не вдарить». Стурбовані цією проблемою чернігівці залишили слід своєї долоні на стенді як символ протидії усім проявам насильства у суспільстві.
Ми залучаємо до цього вже маленьких діточок зовсім. Вони обводять свою долоньку. Я думаю, що десь у свідомості в них десь буде залишатися те, той позитив, на що повинна направлена їхня свідомість. Не на насилля, а тільки на позитив. Ця рука ніколи не вдарить.
Это неправильно очень поднимать руку на девушку, на женщину. Это, э, как бы сказать, это ч- мужчина этим же самым унижая себя.
Это неправильно, поскольку женщина — это, а, главное, что может быть в жизни у каждого мужчины, семья. А, вот, и как бы не стоит а, делать э, этого вот.
Аби не лише привернути увагу людей до проблеми гендерного насильства, а й мотивувати їх проявляти турботу та піклування одне про одного, у Чернігові стартував конкурс відеозізнань «Любов рятує світ». Протягом п'яти днів конкурсу усі бажаючі записуватимуть відеозізнання у любові до своїх рідних, серед яких згодом буде обрано три переможці. Їхні фото будуть розміщені на сітілайтах міста.
Ну, они все, наверное, будут лучшими, каждый для себя. Но мы выберем самые проникновенные, самые чувственные и подарим этим семьям а, фотосессии семейные у одного из черниговских фотографов.
Насилля існує доти, поки воно замовчується. Тож організатори конкурсу «Любов рятує світ» закликають усіх чернігівців разом боротися з цією проблемою, ганебною для сучасного цивілізованого світу.
Перед лицом насилия мы все равны. То есть нет разницы пола, нет разницы социального статуса, не имеет значения а, прошлое человека и настоящее. А, прежде всего нужно помнить о том, что никто не застрахован от того, чтобы стать жертвой насилия. Наш главный призыв – говорить.
Кожен має право на безпеку та щастя. Бережіть одне одного.